Доходи державного бюджету заклали відповідно рекордну суму 2,8 трильйона гривень або на 446,8 мільярдів більше, ніж в минулому, ну точніше в цьому році, а і так як ми говоримо про 26 рік, в минулому 25 році. А я одразу скажу, що ось це фігня, тому що таку суму об'єктивно знайти у уряду не вийде. Ну, мені здається, що це дуже наївно, і зараз я поясню чому. Тому що якщо ви подивитесь, як уряд планує залучити ці кошти, то ви побачите, що значно має вирости багато чого, і відповідно це все розраховано, в тому числі, наприклад, саме ПДВ з ввезених товарів по курсу 45,7. Курс, я сподіваюся, буде менше. Ну, по-друге, так як жодні податки сильно не змінюються, окрім індексації акцизів, то теж тут не треба на це розраховувати. По-третє, щось мені підказує, що з детінізацією у нас сильно прогресів з такою владою не буде, тож з чого податки мають зрости на майже 20%, я відверто не розумію і не вірю.